Вітаємо всіх спраглих до знань у сфері криптовалют. Позаду багато важливих тем, в яких ми розглядали основи основ. Попереду завершальні теми курсу, які дадуть вам можливість більш впевнено дивитись на події ринку криптовалют. А саме сьогодні ми поговоримо про два важливих поняття – ліквідність та волатильність. Спочатку визначимо, що ж ці слова означають, оскільки часто чуємо такі фрази, як ліквідні зони, зняття ліквідності, проєкт дуже волатильний тощо. Отже, ліквідність – це здатність криптовалюти легко перетворюватися на стейблкоін чи фіатні кошти та навпаки, без суттєвої зміни ціни. Тобто, якщо ви купуєте якусь криптовалюту та ваша угода не змінює ціну, отже, така криптовалюта є ліквідною, ну принаймні для вас. А якщо купуєте криптовалюту за допомогою маркет-ордера та ціна криптовалюти зростає на декілька відсотків, це низьколіквідна криптовалюта. Звісно, є різниця, коли ви купуєте криптовалюту на $100 та 100 тисяч доларів. Проте ліквідність криптовалюти – це поняття відносне. Наприклад, у порівнянні з біткоїном WBT токен не надто ліквідний поки що. Проте у порівнянні з криптовалютою Віка WBT – це розсадник ліквідності. Тому для визначення ліквідності криптовалют потрібно використовувати два параметри. Перший – це порівняння об'ємів торгів криптопроєкту, який вас цікавить, з об'ємами торгів у десятці найбільших криптовалют. Рекомендуємо порівнювати середні об'єми торгів. Якщо ціна біткоїна зараз перебуває у стані спокою та показує середні об'єми, а ціна якогось криптопроєкту зараз активно росте та об'єми торгів аномальні, таке порівняння об'ємів торгів дасть хибне уявлення про загальну ліквідність даного проєкту. Друге – порівняння об'ємів торгів криптопроєкту з вашим депозитом. Якщо ваш депозит такий самий, як денні об'єми криптовалюти, для вас буде складно як купити криптовалюту без суттєвого підняття ціни, так і продати її, не змінивши ціну активу. Проте варто розуміти, що на графіку можна знайти такі місця, коли навіть на низьколіквідних проєктах купівля та продаж проходить без яскравих змін ціни. Перед вами графік Віки, і ми бачимо, що був довгий період на денному таймфреймі, коли ціна знаходилася у вузькій консолідації. При тому перед тим І після того ціна віки дуже активно рухалась. Буває і навпаки, що на самих ліквідних торгових інструментах у деяких місцях на графіку ціна дуже агресивно реагує на рух та операції учасників ринку. Чому ж так відбувається? Річ у тім, що є певні зони інтересу, в яких приймають торгові рішення великі гроші, а разом із ними інші учасники ринку. Від цих зон рух ціни може розвертатись, може пригальмовуватись, а може відскакувати. Проте в будь-якому випадку ціна криптовалюти сповільнює свою динаміку. Саме такі зони інтересу і заведено називати ліквідними зонами. Саме в цих зонах можна приймати торгові рішення без сильної зміни ціни, навіть якщо у вас великий капітал. Тепер поговоримо про еволюцію ліквідних зон в трейдингу. Рівні. Спочатку зони інтересу відмічали простими лініями. Торгівля колись була простою. Якщо ціна зупинилася перед лінією або доторкнулася до неї, то варто чекати розвороту, принаймні локального. Якщо ціна пробила рівень, тренд продовжується та можна добирати позиції. Проте така закономірність чудово працювала в той час, коли не було торгових алгоритмів для торгівлі та можливості торгувати через комп'ютер чи телефон. Був стабільний тренд росту і менше було ф'ючерсної та маржинальної торгівлі. Також освіченість трейдерів була набагато нижчою, ніж зараз. З часом прості лінії переросли в цінові зони. Учасники ринку почали розуміти, що варто дивитись в загальному, що відбувається біля важливого цінового рівня. Пробиття рівня ще не означає продовження тренду, тому для прийняття більш виважених торгових рішень місця збільшеної ліквідності почали виділяти зонами. Наступний крок еволюції ліквідних зон полягає у динамічності цінових зон. Якщо колись, виставивши ліквідну зону в певному діапазоні, можна було бути впевненим, що через рік, якщо ціна прийде до неї знову, то відскочить. А тепер ліквідну зону можуть переміщати для сіяння сумнівів у трейдерів і масово відбирати їх позиції. Це дає змогу великим грошам без втрати часу набирати свою позицію, тим самим не впливати на рух ціни. Про це більш детально поговоримо, коли розглядатимемо стратегію торгівлі Smart Money. Для правильного визначення ліквідних зон, де варто приймати торгові рішення на вхід чи вихід з позицій, потрібно перше – відкрити денний таймфрейм, друге – виділити на графіку місця, де ціна розверталась та утворювала новий тренд. Третє – перевірити, чи був розворот підтверджений об'ємами торгів. Четверте – визначити, чи були пробої даної ліквідної зони без зупинки ціни. Це може знецінити дану ліквідну зону та зменшити ймовірність її відпрацювання. Ну і п'яте – слідкувати, як ціна зараз реагує на дану ліквідну зону.
Покажемо вам приклад на базі криптовалюти ETH, Ethereum. Отже, перший пункт – це відкрити таймфрейм денний і побачити місця на графіку, де ціна розверталася та утворювала новий локальний тренд. Ось ми бачимо, що у діапазоні 990 доларів 1080 утворився певний ліквідний рівень, ліквідна зона, від якої ціна змогла відштовхнутися і утворити ось такий от локальний тренд. Далі перевіряємо, чи цей локальний тренд і розворот ринку відбувся на збільшених об'ємах. Так, ми бачимо, що об'єми торгів були збільшені відносно попередніх. Отже, в даній ліквідній зоні була зацікавленість великих грошей. Далі ми дивимося, чи були пробої даної ліквідної зони на певній історії. Бачимо, що після того, як ціна підстрибнула від діапазону 990-1080, вона ще один раз приходила ретестити даний діапазон, і після того, як продавцям не вдалося пробити нижче, так, тут можна трошки ширшу цю ліквідну зону виставити. Ось, на збільшених об'ємах бачимо, що намагалися тестити, це не вдалося, отже, даний ліквідний рівень або ліквідна зона вважається досить сильною. Якщо ж ми побачили пробиття даної ліквідної зони вниз, певні якісь консолідації під нею, продовження руху ціни далі вниз, потім знов прихід ціни до даної ліквідної зони і потім пробиття її. В такому випадку ця ліквідна зона могла би допускати до прийняття рішень тільки для локальних якихось спекуляцій. Тобто на менших таймфреймах від неї можна було би будувати якісь локальні трейди, проте точно не на глобальному. Ну і останній пункт, потрібно слідкувати, як ціна буде взаємодіяти з даною ліквідною зоною, яку ви собі виділили. Тобто, якщо ви бачите, що ціна до неї прийшла, бачите активні відскоки, що динаміка тиску продавців зменшується, таким чином, з великою ймовірністю ця ліквідна зона знову відпрацює. Або, наприклад, ви бачите, що цю зону пробили, так, але ціна повернулася назад, починає закріплятися вище. Це теж підтвердження того, що ліквідна зона ще актуальна, і за неї будуть боротися. Отже, що таке ліквідність, ми розібрались. До чого ж тут волатильність? Можливо, ви помічали, що під час якогось тренду на ринку криптовалют деякі проєкти виростають на 10%, а деякі можуть вирости і на 200% за той самий час. Також зустрічається, що ціна якоїсь криптовалюти суттєво зросла без об'ємів торгів, а на інші об'єми торгів максимально високі, а ціна знаходиться на місці. Все це відбувається через різні рівні волатильності. Волатильність – це міра зміни ціни протягом певного часу.
Від чого ж залежить рівень волатильності на ринку? Перше – це є ліквідність. Саме цей показник має значний вплив на волатильність. Існує така співзалежність. Чим вища ліквідність криптопроєкту, тим нижча його волатильність. Та навпаки, низька ліквідність криптовалюти дозволяє суттєво змінювати ціну активу. Також волатильність залежить від зовнішніх чи внутрішніх подій, які стосуються ринку криптовалют. Коли виходить якась позитивна чи негативна новина, найчастіше зростає волатильність. Так, у кожного окремого криптопроєкту вона зростає по-різному. Ну, до речі, це залежить якраз таки і від ліквідності. Проте важливі новини по фінансових показниках США або новинах у світі криптовалют, наприклад, банкрутство якоїсь криптовалютної біржі, породжують емоції. А емоції переростають у дії. Третє – це є від попиту та пропозиції криптовалюти. Про це ми говорили, коли розбирали поняття ліквідних зон. Ну і четверте – від періоду попереднього рівня волатильності. Цікавий факт, що рівень волатильності циклічний. Наприклад, якщо довгий час рівень волатильності стабільно зменшувався, ну, візьмемо, до прикладу, трикутну консолідацію, то настане такий момент, коли волатильність різко виросте, що виразиться у формуванні нового трендового руху. От дивимось, наприклад, графіку, бачимо, що ціна в даному випадку ефіріума, ETH, рухалася в певному діапазоні, волатильність постійно звужувалася і ціна мала все менше і менше простору для руху, і в кінцевому результаті, після такого зжаття волатильності, ми бачимо, що на ринку оформляється ось такий от потужний імпульс падіння. Та навпаки, ріст волатильності після якоїсь події чи новини потім переходить в спокійну фазу, у якій ціна перестає так активно змінювати своє значення. Ось ми бачимо новостворену консолідацію після потужного імпульсу падіння. До речі, а напишіть в коментарях загалом ваші враження від курсу, бо ми вже все-таки досить довго разом. Нам буде цікаво почитати і дійсно будемо вдячні за ваші відгуки. Є декілька видів волатильності. Проте зазвичай трейдери визначають рівень волатильності криптовалюти за допомогою історії торгів, тобто використовують історичну волатильність. Якщо криптовалюта має певну історію торгів, можна побачити, як саме поводила ціна у стані спокою ринку та в стані емоцій, паніки чи ейфорії. До прикладу, знову візьмемо Ethereum. Зараз подивимося на локальну волатильність, тобто бачите, що є певні свічки, і коли волатильність була максимально висока, то Ethereum за один день міг долати відстань у 15%. А коли волатильність низька на ринку, то за день ціна могла б проходити і якихось там 1-2%.
Таким чином можна прогнозувати майбутню волатильність ціни криптовалюти. Проте це не зовсім надійно, оскільки ліквідність криптовалюти могла змінитись. Наприклад, у 2017 році ціна криптовалюти мала високу волатильність, але об'єми торгів були в 10 разів менші, ніж зараз. Тому для якісної оцінки волатильності на графіку варто спочатку дослідити, чи не змінився рівень ліквідності. Це все чудово, проте як це використовувати під час торгівлі, щоб отримати прибуток? Для цього розглянемо певну блок-схему. Висока ліквідність – це дорівнює низька волатильність, а це дорівнює низькому рівню ризиків, маніпуляцій і, відповідно, низькому рівню прибутку або збитку. Низька ліквідність дорівнює високій волатильності, відповідно, високому рівню ризиків і маніпуляцій, ну і, відповідно, високому рівню прибутку або збитку до депозиту. В яких випадках краще утриматись від торгівлі на ринку? Якщо ваша стратегія торгівлі протягом дня, ви не шукаєте входу в ринок з довгостроковими цілями, то не рекомендуємо торгувати в період, коли на ринок криптовалют повинні вийти або вийшли важливі новини. Чому? Ну, перше, ви не можете передбачити, як на це відреагує ринок. До прикладу, часто на позитивні новини ринок реагує падінням і навпаки, проте це короткострокове явище. Після відпрацювання дії новин і завершення дії емоцій учасників ринку, ситуація стає набагато зрозумілішою, тому прийняття рішення в такий момент матиме більше шансів на отримання прибутку. Висновок. Провівши якісний аналіз криптовалюти, яка вас цікавить, не полінуйтесь проаналізувати ще її ліквідність і волатильність. Неготовність трейдера до великої волатильності проти його позиції – одна з причин втрати депозиту або замороження його на невизначений термін. Дякуємо за перегляд даного відеоуроку, не зупиняйтесь і проходьте на наступний.